Астрологічний прогноз від 5 лютого, тенденції, які зараз і що буде в майбутньому, центральні теми обстріла, організація свого життя, тема терпіння і війни. Сьогодні, 5 лютого, на небі є протистояння планет. Місяць – це означає емоційне протистояння, емоційні, ну, люди відчувають емоції щодо обмежень. В центрі уваги планета Сатурн. Сатурн – це тема терпіння, скільки ще можна терпіти. На тему Сатурна хотів би сказати цінну інформацію. Сатурн входить в Овен 14 лютого, через 10 днів майже. <clears throat> І минулий раз Сатурн входив в Овен в 96-му році. І ви можете згадати, що у вас нового починалося весною, влітку 96-го року. Ну, може, в когось з затримкою в 97-му році, ну, в цілому аспект в 96-му році. Скоріш за все, у вас починались, у вас або у ваших близьких, у когось дуже серйозні нові процеси. А так само і зараз. Наприкінці зими, на початку весни будуть у більшості людей, у багатьох людей починатися нові процеси. Можна провести паралелі з 96-м роком. Хто згадає, пишіть, будь ласка, в коментарях. І може це буде цікаво іншим людям. <clears throat> Також зараз на небі багато планет знаходиться в знаці зодіака Водолій. Найближчі дні теж. Водолій означає, по-перше, вихід від стереотипів, тому якщо людина дуже стереотипно мислить, то їй гірше в цей період. Якщо людина дивиться якісь от такі, ну, стереотипні заголовки, то людина збивається з пантелику. <clears throat> Зараз треба виходити з таких, ну, стандартних тлумачень. Повний місяць пройшов, нещодавно був на вихідних. В прогнозах моїх було небезпека для дітей, і це от і удар в Запоріжжі був удар по роддому, в Запоріжжі було вбивство дітей. Таке було в прогнозі, і хочу сказати, що, ну, співчуваю, естественно, жертвам трагедій, але для всіх людей хочу сказати, що це був повнолуння, яке пов'язано з внутрішньою дитиною нашою, яка у нас у всіх є внутрі і психологічно, і, ну, це така, ну, відчуття беззахисності. Також відчуття беззахисності підсилює сонячне затемнення, яке ну, буде 17 лютого, але вже зараз воно створює, ну, Відчуття, що, ну, якби розгубленості, ніби як у дитину бросили, і вона залишилась ну, беззахисна. Таке може бути відчуття, тому тут потрібні або терпіння, або внутрішні ресурси якісь. Водолій означає група, команда. <clears throat> Шо мне снег, шо мне зной, шо мне дождик проливной, когда мои друзья со мной. Такі актуальні акценти. Щодо теми електрики, то цього тижня, маю на увазі з 2 по 8 числа, планета Уран стоїть на місці, готується йти вперед після ретроградного руху. <clears throat> Це <clears throat> підсилює акцент на страхах із минулого по темі електрики. Але в майбутньому вони не справдяться, проблеми будуть якісь, ну, відмінні. Багато страхів, які зараз, вони в минулому, і ситуація буде інакша. Планета, яка йшла в ретроградний і перестає йти ретроградний, вона акцентує тему, що в людей, ну, вспливають страхи щодо минулого. Саме тому я в цьому відео запропонував трансформувати цю енергію страхів щодо минулого на просто згадати, що було в 96-му році, і плюс і зорієнтуватись, що буде нового. А також знак зодіака Водолій, він пов'язаний з такою темою, як бути на іншій хвилі. В художніх фільмах є такий сюжет в багатьох, коли дві людини, ну, наприклад, іностранці, нібито говорять, і взагалі вони різні речі говорять. Одна людина на одній хвилі, а інша людина на іншій хвилі. Приблизно так я бачу перемовини, які зараз відбуваються між Росією і Україною, коли, з моєї точки, я не знаю, що там у них, але я думаю, що от приблизно такий сюжет, що вони вообще як з іншої планети. Ви з іншої планети, <clears throat> як тема інопланетян, то, що Трамп говорив, я її трансформую, як ніби ти з інопланетянином спілкуєшся. <clears throat> Це тема знака зодіака Водолій, кожна людина на своїй хвилі. Таким чином, щоб зрозуміти зараз інших людей, треба виходити зі своєї фіксації, зі своєї якоїсь хвилі і намагатися, ну, настроїтись на іншу людину. І, в принципі, як в фільмах це показано, ніби вони говорять про різні речі, але ну, вони якось розуміють один одного. Тобто так от зараз можна зі Всесвітом, тобто ніби йде інша ситуація, але ви настраюєтесь зі Всесвітом, хоча, ну, внутрі, ну, у вас не те, що там. Закінчується період знаходження планет в рибах. Сатурн в рибах ставив задачу людям пливти за течією, щось відбувається, війна, інші процеси, але, ну, вплинути на них людина не може, може плисти за течією. Зараз при переході Сатурна в Овен Значить, шеф, що делать, що делать? Тобто треба буде нове щось робити наприкінці лютого і навесні. Ну, поступово, як це починати нове, жити по-новому, <clears throat> як це в людей буде відбуватися. І закінчу сьогоднішньою ще датою. Сьогодні ж, 5 лютого, ну, буде таке емоційне неприйняття того, що відбувається. Ну, за моїми прогнозами, і я не прогнозую закінчення війни, <clears throat> тобто тому перемовини я і не прогнозую, що зараз до чогось будуть призводити. І з точки зору, ну, полегшення, тобто попередній тиждень він був трошки легше, як я зазначав в своїх прогнозах, а ну як порівняно, і це все одно важко, але порівняно. Але далі сонячне затемнення, я прогнозую, що 17 лютого, плюс-мінус тиждень, воно буде приносити складнощі. І затемнення місяця теж, яке буде на початку березня, приносити складнощі. Затемнення місяця буде в Діві. Діві означає робочі, робочі регіони, робочі міста. От Запоріжжя, наприклад, робоче місто, то воно в резонансі з цим затемненням, всякі складнощі в Запоріжжя. Ну і от як запорожці, вони переживають, значить, і вбивство дітей, і удар по роддому, по пологовому будинку. Тобто таким чином в Запоріжжі, на жаль, я прогнозую, ну, якісь емоційні переживання. Але на прикладі цих ситуацій, які відбулись, от вбивство дітей і удар по пологовому, все ж таки кількість жертв порівняно з тим, коли в Запоріжжі, наприклад, там півбудинка зруйнувало або ще якісь більш страшні речі були, воно перебільшено, тобто кількість жертв проблемна, але вона менше. Тому я прогнозую, що ті проблеми, які пов'язані з робочими діла, от з робочими містами, типу Запоріжжя, вони в першу чергу емоційні, тобто ну, і в стилі у страха глаза великі, тобто агресор намагається налякати робочих людей, які працюють, і робочу сферу України, тобто порушити за допомогою обстрілу виробництво, <clears throat> значить, ну, військової продукції. Але хочу підкреслити ще раз, що затемнення місяця – це в першу чергу емоційне. Насправді це не дає такого ефекту, ну, разві що якби налякати. Діло пов'язане зі здоров'ям, то тимчасово проблеми зі здоров'ям в лютому, на початку березня. Більш гармонічний період починається, ну, після 20 березня, коли період затемнень пройде. Затемнення пов'язане з кармою, тобто з минулими напрацюваннями людей. Тож зараз можна взяти ресурс в своєму життєвому досвіді, в своєму минулому, В тем, що напрацьовано людьми, як поросенок Ніф-Ніф, Наф-Наф і Нуф-Нуф будував дом з каменя, хто з соломи, хто з соломи. Треба зараз шукати, я ще символічно виражаюсь, того порося, яке з каменю будувало, і з ним об'єднуватися і взаємодіяти. Про це дружний знак зодіака Водолій. <clears throat> Дякую вам за увагу. Якщо вам цінне це відео було, діліться їм, пишіть свої коментарі, відгуки. До нових зустрічей.